В ніч на вівторок Харків вчергове опинився під атакою. Цього разу це були безпілотники, що завдали руйнувань у Салтівському та Немишлянському районах міста. В останньому найбільше постраждала ціла вулиця з будинками приватного сектору. Один з шахедів зачепився за дерево та вибухнув. Частина його крила і досі висить на гільці, а поряд результат – понівечений будинок, даху в якому майже немає.
Це о, около трьох часов було, так? Ну, десь так. Я не знаю. Часи злетіли, все злетіло, і нікуди було глянути зразу. Такий звук, як скрежет металла. Як по, по металу, то скрежет такий страшний, конечно. Ну, ну, металлический такий звук був. А потім бабахнуло, от, а я лежу. Проснулася, лежу. На мене е, стекла сипляться, штукатурка, лежу. Ну, а потім уже, коли стихло все, встала, і то вийшла і побачила, що таке твориться. Все, е, у мене, у мене е, двері з дому, дом частный же, двері відкриті, все відкрито, окна побиті повністю. Ну, так от. Ну і кришу. Як, як ми осталися в домі, і всі спали.
Я спала, бахнула, посипалось все, я підскочила. С- Скло скрізь, руки порізала, одівалась. Жах. Ви знаєте, навіть не плакала, мовчала і все. А зараз поміряла давлення, у мене тиск великий. З- з- Як камінь став. Жах. Коли це закінчиться? Сили вже немає. Немає сил.
Внаслідок нічного прильоту у нас пошкоджено було двадцять три будинки приватної власності, п'ять будинків багатоповерхових ка пе «Житлокомсервіс». Вибито було вікна понад двісті п'ятдесят одиниць в будинках приватної власності, п'ятдесят дві одиниці вікон вибито у нас в будинках комунальної форми власності. На зараз всі роботи вже щодо закриття вікон у нас закінчуються, залишилось десь там два-три будинки, які зараз працюють. Працюють на місці всі відповідні служби, комунальні підприємства.
Зруйновані десять покрівель в приватних будинках. Вони зараз над ними працюють відповідні спеціалісти, приводять до ладу те, що можна зробити станом на сьогоднішній час. Відновлюється електропостачання. Будинки тут по цьому провулку без електропостачання, але зараз працюють представники відповідних організацій для відновлення. На жаль, внаслідок цього прильоту в нас троє людей постраждали, один тілесні ушкодження, двоє людей гостра реакція на стрес. Але наразі всім оказана медична допомога і сподіваємося, з людьми буде все гаразд.
Да дай бог, чтобы дом уцелел. Сегодня так летела, я на восьмом этаже.
За ініціативи міського голови було організовано мобільний ЦНАП для того, щоб людям тут оперативно надавати послуги, пов'язані з оформленням виплати коштів по програмі, державній програмі «Є відновлення» та реєстрації права власності, у кого ще право власності не внесено до електронного реєстру. Всі ці послуги будуть надаватися сьогодні, за потреби завтра, поки ми не приймемо всіх людей і не надамо їм всі ці адміністративні послуги. Уже за сьогодні, за годину звернулося більш ніж тридцять осіб, тому ми не зупиняємося, працюємо далі і надаємо відповідні необхідні послуги людям.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олексій Муравйов. Харків новини.